Слава Ісусу Христу! Прекрасно завжди у всі часи звучав і звучить, і буде звучати дзвін церкви. Але нам сьогодні треба готуватися до того, щоб відповісти тим дзвоникам, яким ми не знаємо, як відповідати. Церковний дзвін нас кличе, він нам вказує дорогу. А що ми скажемо тим маленьким дзвоникам по 4, 6, 10 років, які для нашого майбутнього, для нашої з вами України віддали найдорожче тата? Сьогодні прекрасний момент сказати собі, невже треба, щоб один одного вбивали, щоб починати протягувати руку миру, добра, привітності? Невже треба, щоб лилася кров і тільки тоді ми добрішали? Можна раніше. Можна і треба. І тому сьогоднішнє зібрання, сьогоднішня молитва, нехай на небесах відчинить двері. Господь нас, як дітей, візьме і скаже: діти, у вас вже є країна, у вас вже все є, починайте жити, починайте її боронити, тому що, як не дивно, але весь час миру і спокою нам не треба було так України, як її треба сьогодні. Нам не треба було так всього українського, як його треба сьогодні. Але заслугою цих речей, заслугою того, що ми стоїмо зараз не під кулями, бо хлопці там кажуть інше. Смачить в їжі не сіль і не перець, а смачить, коли кулі нема біля вуха. Тому нехай сьогоднішній милий, тихий передзвін умилостивить нашого Бога, щоб він змилувався над нами і сказав: досить, мир вам, живіть в мирі, цінуйте мир і поважайте. І нехай дзвони нагадують нам, що навіть коли в нас буде все добре, а в нас буде все добре, треба переживати: Боже, чи не забагато ти мені дав? Чи не так в мене все добре, що я повинен бути ще краще? Тому дзвін був, є і буде. А наповнення дзвону – це ми з вами. Там повинна бути не тільки мелодія, а там повинно бути те, що заповідав Христос – любов. Єдина ознака, що ми Божі – любов. А все інше – казки, балаканина, пересмикування. Нас, Божих, видно буде тільки по любові і ні по чому іншому. Тому мир нам, мир від Бога і від людей. І Господь скаже: святі стояли і чекали, і я чекав. А ви внизу свою роботу зробіть. Тому наші руки і руки нашої церкви розпростерті до миру, до любові і до обіймів. Братерських, справжніх, без нічого в кишені. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!